Я рада вітати вас на своєму каналі, і давайте зараз з вами подивимося попередження для вас від вищих сил. Про що вас хочуть попередити вищі сили прямо зараз. Цікаво, туз мечів. Попереджають, тут хороше попередження, до вас прийде ясність, прояснення, світла якась розумна думка в тому питанні, в якому ви літали, скажімо так, в ілюзіях, в якому ви не могли розібратися, в якому у вас було безліч варіантів, і ви не розуміли, де з цього всього якраз ота правда і та істина, яку ви шукаєте. І оця світла така думка прийде в вашу світлу голівоньку і прояснить вам оцю сімірку кубків, оці ілюзії, оцю незрозумілу ситуацію, де ви не могли все-таки розібратися і щось для себе зрозуміти. Добре. І що це вам дасть? Дасть те, що ви очікували, і те, чого вам не вистачало. Можливо, стосовно якихось робочих питань, домашніх питань, там, де ваші, грубо кажучи, ваші чотири стіни, де ви наповнюєтеся енергією. Але ви там щось очікували, і його не було тривалий час. І отут якраз нарешті прийде момент, коли можна святкувати. Тому чекайте. Залишайте ваші коментарі для розгляду ваших ситуацій, є телеграм в описі.